Всім доброго ранку. Восьма година. Нарешті вибрався на риболовлю. Знаходжусь на Ладижинському водосховищі. Я не знаю вже скільки, напевне, з місяць. Добрий. Не був на риболовлі. Як це довго. Але були такі обставини, що не до риболовлі. Знімав зовсім друге кіно. Монтував і зовсім друге кіно, невеселе. І, на жаль, дуже часто. Ось вибрався. Погода просто чудова, тихесенько, штиль, туман, пасмурно. Не знаю, буду пробувати щось когось. Окуня шукати, судака. Будемо пливати шукати. За риболовлю заскучав, вам не передати. Ну, рибу, всі риболови знають, що це таке. Якщо ти не до... Якщо ти довго не був на риболовлі. Ось тільки виплив. Така місцевість, тут таке наше водосховище. Зараз повернуся. Ось. Знайшов ось тут в очереті такий прохід. Якраз я виплив. Та й чудово. Все, зараз на цих місцях я на човні з ехолотом не був ні разу. Зараз будемо щось шукати, пробувати. Зараз перше поставлю мікромандулку. Завжди, завжди вона мене виручала. Ну що ж, всім гарного перегляду, а мені вдалої риболовлі. Все, поїхали. Ось поставив таку мікромандулку. Якщо не помиляюся, дев'ятсот четвертому кольорі. Грузик десять грам поки що. Наверно, тут буде забагато, бо тут мілко дивлюсь. Але попробую, якщо буде багато, то поставимо менший. Так, по снастях спінінг Фанатик бандит з тестом сім тридцять сім грам. В довжині два двадцять дев'ять. Шнур один і два. Катушечка Daiwa Exceler трьохтисячка. Ну і флюр, що не помиляюся, нуль сорок п'ять. Все, пробуємо. Ну, друзі, перше клювання. Не знаю що. Знайшов бровку з мілини на глибину. І це що у нас? Окунчик. Матросик малесенький. Таких я брати, звісно, не буду. Спокусився на мандулку мікро. М? Клювання є, вже радує. Напевно, станемо на якорь. Було клювання, зійшов. Е. Силу хоч якесь клювання. М. Це п'ять мілюзга. Ось такий. Трохи напливався, там перестало. Нарешті. Ну, це чуть побільшенький, ніж предыдущі, чи попередні. Такий ой. Цього можна і взяти. Пливав, наверно, кілометрів п'ятнадцять, може й більше. Не хоче від слова зовсім.
Є, холод показує, ловитися геть не хоче. І всі риболови так говорять. Не хоче від слова зовсім. Вже третя година. Немає. Був зацепився мандулою. Відчіп, відчіпом пробував, пробував відчепити. Зачіплявся. Відчуваю, що піднімаю дуже важке. Я так розумів, що то був якір. Але зірвалося і чебурашці розігнуло скобу. І мандула осталася там. Витягнув тільки сам грузик. Розігнулася скоба і мандула осталася. Цей рік по хижаку геть сумно. Скільки кого питав, ні щука, нічого не ловиться. Через півгодинки постою, мені ще кілометра три треба на моторі йти до автомобіля. Всі такі козирні місця тут. Удари були такі не сильні, але не зачепилася. Зацепилася камеру, поки включав і сход був. А окунь невеликий. Ще з півгодинки, то й можна закруглятися.
Ось таке вийшло коротеньке відео. Все, пливу до машини, <clears throat> і дощ почався. Нема. Не хоче. Так що така риболовля. Я ще й думав, а може не їхати, може в себе в мі... по місцю на наноджиг половити. Тут теж окунчиків, пліточку, червонопірочку. Там веселіще. Слідуючий раз, напевно, так і зроблю. Дякую всім, хто мене дивиться. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Дякую за коментарі, за вподобайки. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця. Нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Зустрінемося знову десь на водоймі. Слава Україні!